Чого ти так поспішаєш? Ще встигнеш приїхати, сказала мені донька по телефону, коли я їй повідомила, що хочу додому. Ти ж в Італії, в Римі і літо на дворі, так що відпочивай, каже мені Соломія. Настанови доньки мене дещо засмутили, адже я 3 роки додому не приїжджала, скучила за ними, а вони все відтерміновували мій приїзд. Весною казала, приїдеш літом, а влітку вже відтягнула до осені. Я все розумію, діти не хочуть з батьками жити, тому Соломія і хотіла, щоб я подовше залишалася в Італії. Туди я поїхала, власне, через неї. 3 роки тому вона надумала заміж виходити. А у мене, як назло, на роботі почалися проблеми. Я потрапила під скорочення і залишилася без роботи. Соломія тоді наполягла, що їм з Максимом весілля не треба, бо ж бачила, що нема за що нам його робити. Зустрілися ми з майбутніми сватами. Батько Максима Ярослав мені дуже сподобався, розсудливий такий, виважений. Каже, сваху, весілля один раз в житті, треба щось робити таке. З ним була миловидна жіночка, яка завжди мовчала. Я спочатку подумала, що це мама Максима. Я б рада, але у мене на даний момент немає такої можливості, щиро зізналася я. А давайте ми зробимо так. Я вам зараз гроші позичу, а ви мені їх віддасте з часом, каже. А звідки ж я візьму таку суму? Маю ще одну ідею. Ви кажете, що роботу втратили, то їдьте разом з моєю сестрою Мариною в Італію. Там вона вам все підкаже, покаже, і за кілька місяців ви відробите борг, запропонував сват. Виявилося, що він прийшов на сватання своєю рідною сестрою Мариною, а дружини його, на превеликий жаль, давно не стало. Ідея мені сподобалась, але я боялася. Та ми розговорилися, і Марина мене запевнила, що все буде добре, адже вона в Італії вже 10 років, і мені там з усім підсобить, і з житлом, і з роботою. Одним словом, вона мене переконала їхати. Сват мій теж виявився заробітчанином зі стажем, але він в Чехії працює. Зробили ми весілля, все вийшло добре, але про те, що я зичила гроші у родичів Максима, я доньці не сказала, щоб вона не хвилювалася. Соломія дуже засмутилась, коли почула, що я на заробітки зібралася. Вона відговорювала мене від цього кроку як могла, але я таки поїхала. Марина, тітка мого зятя, виявилася чудовою людиною. Вона мене так гарно зустріла і так мені з усім допомогла, що не кожна рідна сестра так би зробила, а тут практично чужа мені людина. Борг я віддала швидко, за кілька місяців, і за цей час я вже встигла навіть звикнути, полюбити Італію, тому я вирішила залишитися. Подумала я собі, що непогано було б на квартиру доньці заробити. Поділилася я своїми думками з Мариною, а вона про все розповіла своєму братові. Телефонує мені сват і каже, що знає про мій задум. Ідея хороша, але ми її реалізуємо разом, так буде швидше. Я погодилася, стала заробляти, воно навіть легше йде, коли знаєш для чого. І ось тепер весною ми придбали дітям квартиру. А поки там робився ремонт, вони продовжували жити у мене, тому, напевно, і не хотіли, щоб я приїжджала і заважала їм. Та на початку жовтня я таки приїхала і могла сподіватися на все, але не тільки на те, що я застала. Машина мене підвезла до воріт, а я не впізнала свій будинок, бо моя стара хата перетворилась на невеликий, але дуже затишний будиночок. Що скажеш, мамо, гарно вийшло? Питає мене Соломія і посміхається.
Дуже подобається, але ж звідки ви взяли кошти? Це ж коштує все шалених грошей. Не хвилюйся, мамо, це твої гроші. А квартира? Квартиру купив нам батько Максима, а ті гроші, що ти нам висилала, ми вклали в ремонт твого будинку. Сват, до речі, теж приїхав. Не ображайтеся, свахо, просто у мене були гроші, а вам ще треба було їх заробляти. Я житло на обох дітей оформив, так що не хвилюйтесь, каже. У нас є ще одна новина, посміхається Соломія. Я дитину чекаю, так що ти бабусею через кілька місяців станеш. Ми з малюком будемо часто до тебе приїжджати, так що цей будинок ми зробили і не без користі для себе. Матимемо чудову дачу для відпочинку. Я така щаслива, що слів не підберу. Я думала, що діти не хочуть мене бачити, а вони, виявляється, сюрприз мені готували. Трохи не встигали, тому й відтягували мій приїзд, щоб я вже приїхала на все готове. Та що там говорити, пощастило мені і з донькою, і з зятем, і з сватом, і його сестрою. Ярослав, до речі, все знав, і Марина знала, та вони мовчали, бо сюрприз не хотіли мені зіпсувати. Зараз донька наполягає на тому, щоб я вже вдома залишалася, каже, що тепер я більше вдома потрібна. Свахо, залишайтеся, ви дітям тут потрібні, а про фінансову частину я подбаю, заспокоїв мене сват. Я радію, бо маю велику дружну родину, в якій головне не гроші, а головне – це підтримка і людяне ставлення.